Вітаю вас, любі друзі! Слава Україні! Слава її мужності, її силі і волі, волі до перемоги. Наші військові мають значущі досягнення на фронтах, а русня біситься. Русня біситься і намагається знищити і принизити звичайних пересічних українців. Кожного дня, кожного дня вони чинять обстріли міст, містечок, селищ, вбивають населення, несуть розруху і смерть. А потім показують по своїх пабліках, що ціль удару досягнута. І знаєте, коли хтось каже щось про добрих, хороших руських, то мені хочеться вкліпати в пику. Бо на сьогодні вже тільки ледачий може сказати, що Росія то є визволитель. Який нафіг визволитель, вбивця, терорист, насильник? Тільки тупа людина може вірити в те, що показують по російському телебаченню. Бо чого це українці десятиріччями жили поряд з Росією і були нормальні, адекватні люди, а зараз перетворилися в нацистів, вбивць. Тож немає добрих, гарних русських. Немає. Є просто русня. Русня безневольна, русня, якій все по барабану, бо їх це не стосується. Настане час, і стосуватися буде кожного, хто зараз сидить на диванах і гадає, що їх це минеться. Не минеться. Покарання понесуть всі. І білоруси, які дали свою територію для наступів на Україну, а зараз навчають там російських найманців, які намагаються промовчати, зробити вигляд, що їх це також не стосується, бо вони хочуть жити мирно. Але репарації прийдеться сплачувати всім, і білорусам, і росіянам. Сплатите, сплатите за кожне розбите місто. Єдине шкода – це не поверне життів тих закатованих і вбитих вами вбитих українців. Зараз до вашої уваги оця красуня. Тішуся, цілий ранок тішуся. Вона відкрилася іще 2 дні по тому. Яка ж це краса? Все ж таки, знаєте, рожевий улюблений колір. Рожевий, білий, пастельний, такий ніжний. От як навіть не знаю, як пудрочка. Така ж вона гарнюня.
Вона повинна бути набагато яскравішою. І за моїми спостереженнями, особливо за спостереженнями лікасти Віргіналіс, яка в моєму догляді вже давно, я зробила висновок, що не треба засмучуватися, якщо лікаста першого разу заквітла не так, як хотілося б. Бо це така рослина, чиє квітування напряму залежить від освітлення. Оця лікаста отримувала на той період, коли зростали бутони, отримувала забагато світла. Треба зменшити, треба зробити не таке яскраве світло, і вона стане отакою насичено рожевою. Але то все в майбутньому. А зараз милуємося цією красою, яка має аромат троянди, дуже ніжний-ніжний трояндовий аромат, аромат України. Лікасточка має отаке ім'я, і придбана вона в магазині у Регіни, місто Кривий Ріг. І придбана вона не мною. Я показувала вам, що нещодавно я викупила деякі з лікаст у своєї подруги Марини Малошевич, яка мешкає у місті Прилуки. І саме ця лікаста була з проклюнутим носиком квітконоса. Ми ще гадали з вами, хто це, квітконос чи зріст. Я вам одразу сказала, квітконос. І ось він досяг свого розміру і розквіт такою чарівною, величезною квіткою. Вона не мілка, вона крупна, красива, напівпластикова. Ну, обожнюю, обожнюю лікасти, обожнюю спостерігати за ними. Це досить цікава рослина, і її квітування постійно-постійно інше. Тому іще раз кажу вам, не засмучуйтесь і не поспішайте, бо моя віргіналіс квітла і магазинним квітуванням, яскравим, красивим, а потім домашнім, майже білим. А цього року майже-майже досягла того кольору, який потрібно. І я впевнена, що моя лікаста вергіналіс наступного року буде квітнути саме так, як треба. До речі, хочу ще зауважити.
Що отак загортаються пелюстки, тепер я вже це точно знаю, також від того, що лікаста отримала забагато світла. Якби світла було трохи поменш, то пелюстки б її отак стояли дуже красиво і гарно. Ось вона, моя вергіналіс. Як ви бачите, її саме перше квітування також було з загорнутими пелюстками. Ви бачили це на фото. Так то також є свідоцтвом того, що лікаста отримувала забагато світла. Все ж таки, знаєте, як висновок роблю, що лікастам потрібно освітлення трохи-трохи більше, ніж фаленопсисам, але не таке яскраве, як катлеї. А мої стояли поряд з катлеями і, як бачите, загорнули свої пелюстки. Тож треба працювати над цим. Як бачите, вона скинула всі-всі свої листячка, вона відпочивала, майже місяць відпочивала після того, як процвіла. І он, подивіться, в неї прокльовується щось. Не хочу сказати, що то квітконос, але схоже. Або квітконос, або маленький зростик. Пройде десь тижні 3 і буде добре зрозуміло, що то квітконос чи маленький зріст. Але в будь-якому випадку дуже цікаво спостерігати за цими рослинами. Оце, бачите, це старий квітконос, який я не видалила повністю, щоб не залишалася отам ранка. Він потім отак відсохне і відкрутиться, сам по собі відкрутиться. Цікаві, дуже цікаві рослини, ці лікасти. Бачите, в мене паличка встромлена. Це паличка спеціально, щоб стежити за вологістю в коріннях. Навіть у тому стані, коли лікаста відпочиває, її корінці не повинні пересихати. Вони повинні бути ледь зволоженими. Тому я стежу за тим, щоб коріння не висихало. А на цьому, мої любі, в мене все. Бажаю вам миру, щастя, здоров'я. Тримаємося, все буде Україна. Слава героям, слава її Збройним силам, слава повітряним силам, які бережуть життя звичайних містян. Переможемо! Смерть нашим клятим ворогам!